У цьому відео розглянемо послугу оновлення класів. У разі необхідності оновлення інформації про клас, керуйтеся цією інструкцією. Ви можете змінити назву класу, класного керівника, тип класу, мову навчання, поставити позначку «Клас-комплект», обрати предмети, а також створити або оновити підгрупи. Для оновлення класів перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про заклад освіти». Оберіть «Оновлення класів». Оберіть назву закладу, навчальний рік, форму навчання, паралель, назву класу. Натисніть «Далі». Для внесення змін у дані класу ви можете редагувати наступні поля. Назва класу має містити літери А, Б, В або, якщо один клас на паралелі, вкажіть знак мінуса, прочерк, керівник класу, тип класу, мова навчання. Якщо поставити галочку біля ознака «Клас-комплект», необхідно буде вибрати паралелі, які входять до складу цього класу комплекту. Зверніть увагу, ознаку «Клас-комплект» позначаємо тільки в тому випадку, якщо ви створюєте з'єднаний клас, клас-комплект, який об'єднує учнів різних років навчання, включаючи учнів з особливими освітніми потребами. У разі необхідності створення, оновлення підгруп у даному класі, поставте відповідну позначку. Натисніть «Далі». Для створення підгрупи натисніть «Додати». У відкритій формі оберіть предмет і додайте учнів до кожної підгрупи зі списку. Потім збережіть зміни.
Підпишіть оновлені дані класу своїм КЕП юридичної особи. Після успішного завершення процесу інформація з'явиться у розділі «Мої задачі. Виконані задачі», що підтверджує збереження всіх оновлених даних. Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.